Добрий день, малятка! Подивіться, який гарний рушник лежить у мене на столі. Рушник – це головний оберег кожної оселі. В народі говорили, хата без рушників, як родина без дітей. Вишиті рушники створювали затишок в оселі. Ним зустрічають та проводжають гостей. Господиня сама вишивала рушник, навчала своїх доньок. Кожен рушник – це диво. Давайте і ми перетворимось на чарівників та створимо свій диворушничок з допомогою кольорового паперу, клею та ножиць. Пригадайте, що з ножницями поводимось дуже обережно. І так, для роботи нам потрібен шаблон, ось такий довго, довга смужка білого паперу, кольорові смужки або просто кольоровий папір синій, зелений, червоний колір, пензлик, клей, серветка і обов'язково ножниці. Для початку на нашому прямокутничку, на цій смужечці, я зробила ось такі полосочки. Для того ось такі тоненькі смужечки нарізаємо до цієї полоски. Далі ми не різаємо. Це буде бахрома нашого рушничка. Він вже пухнастий по краям. Ось так ріжемо обережно, не поспішаємо з однієї сторони та з іншої. Нічого страшного, якщо у вас трошки нерівно, ми все вчимося. Якщо не дуже тоненькі смужечки вийшли, це не страшне.
Рушник вишиваний на щастя, на долю дала, хай на ньому цвіте.
Ось так нарізали, дивіться тепер, який пухнастий він буде. Можна відкласти його трошки в сторону і взяти до себе ближче тарілочку з нашими смужками. Що ми будемо з ними робити? Зелену смужечку ми складаємо і зелену смужку будемо нарізати трикутнички. Ось так склали, де згин розрізаємо.
Очі хороші
Ось так. І нарізаємо ось такі трикутнички.
твоя незрадлива
Обережно, щоб пальці не порізали. Ось так. І з цієї частини ми виріжемо також трикутничок.
твої.
Ось так.
Добре, мусор прибираємо. Синім кольором ми вирізаємо смужечки тоненькі. Ось такі. Одна і друга. Є. А з червоного кольору ми будемо нарізати кружечки. Складаємо і вирізаємо кружечки. Ось так. Щоб не дуже товсто було, тому ми багато не складаємо. Так, є. І ще
Я візьму той рушник, простелю, наче долю, тихім шелесті трав, щебетанні дібров.
ось так. Щас, зараз ще ми виріжемо, щоб було багатенько кружечків, нам достатньо було, щоб ми не
І на тім рушникові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, і вірна любов.
нам всього для нашого гарного малюночка вийшло багатенько кружечків. Так,
І на тім рушникові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, й твоя материнська любов.
ось так, все, приготували. Ножиці можна в сторону прибрати, сміття теж нам, щоб не заважало, прибрали. І для початку треба викласти нам малюнок. Смужечки ми викладати будемо ось так, по краям, чітко буде. І трикутнички. Ось так в куточках будемо викладати трикутнички наші. Ось так гарненько. І ще ось так посередині.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала.
А тепер наші кружочки. Ось такі, наче ягідки червоні, бачите?
І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала.
Ось такі в нас виходять візеруночки.
Хай на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, солов'їні гаї.
І з цієї сторони також. Ось так гарненько.
І твоя незрадлива материнська Усмішка і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші, блакитні твої.
Бачите? А тепер ми все починаємо наклеювати. Починаємо приклеювати смужечки спочатку. Намастили та ось так приклеїли. Тепер трикутничок. Намастили, приклеїли. Добре. <clears throat> Так, і приклеїли посередині. Стараємося, щоб у нас був гарний візеруночок. Ось так. Тепер кружечки. Один, другий,
Я візьму той рушник, простелю, наче долю, тихім шелесті трав, щебетанні дібров.
один, третій. Так, в іншу сторону. Один.
І на тім рушникові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, і вірна любов.
Ось так, бачите? Серветочкою промокаємо залишки клею обов'язково, щоб було дуже у нас акуратно. І обрізаємо ножичками ось цей хвостик.
І на тім рушникові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, й твоя материнська любов.
Ось так. Тепер ми робимо з іншої сторони так само. Так, промокуємо також тут клей і обрізаємо ось цю залишки смужечки сині. Ось такий у нас вийшов, дітки, рушничок. Вийшло дуже гарно та яскраво. Молодці! Чекаю ваші рушнички. До побачення, малятка!